Вітаємо всіх прихильників футзалу на черговому протистоянні другого кола майстра ай ті Ліги. Команда собою. Це друга сходинка в кращому випадку, адже наздогнати Авенгу нереально. Удар один нуль! Павло Чорний забиває одразу на другій хвилині поєдинку. Ось вам є камбек від Авенго. У світло-зелених тонах. Аскольд через Станіслава Давидка. Володимир Мельничук намагається відібрати Шкіряна у суперник. Аскольд змістився у центр поля. Аскольд пробиває повз рам. Можна буде теж спробувати чіпляти бажаний результат. Давидко, вихід віч-на-віч, провал у захисті команди Smart Rockstars. Давидко. Випередження повертає свої найкращі оптимальні кондиції Станіслав Давидко. Чорний до воріт метрів десять. Пробив у суперника удар. Де Ігор Кудін. Атакують лівим флангом. Аскольд Баран. Прострілює удар по воротах, який момент. Аскольд Баран до своїх одноклубників. Ще одна нагода розіграти якісну атаку. Удар повз тайм-аут у колективу Юрія Цибика. За це не будемо забувати. Рекса поблизу своїх воріт. Передача на добивання Мирослав Паньків. Удар у суперника. Контратака. Вихід два в нуль. Станіслав Давидко набирає хід. Вивалюється на зручну позицію. Рикошет Шапошник правим флангом. Передачу не проходить Круковський. Чудово грає Чорний також. У вільний коридор. Дячук на замасі може прибрати Чорнія. Яремович. Дацько на лівому фланзі. Любомир проти Ігоря Михаляка. Заєць прострілює Антона Халимона. Ну і Ігор Михаляк ось з'являвся сьогодні трішечки. Удар повз ворот. Чорний. Можна на воротаря. Аскольд Баран бере ініціативу, намагається притримати суперника. Остап Пукальський удар. Шапош на правий фланг. Там передача від Чорного. Михаляк. Знову Чорний. За комірець. Чорнію. Вихід віч-на-віч Давидко. Поміжні арбітри могли дати свисток. Однак віддав перевагу Іван Вишиваний, Смарт Рок Зірка. Передача на Ігоря Михаляка. Той має шанс забити удар. Позаду Станіслав Давидко. Перехоплення від Романа Зайця. Вихід два в один. Заєць. Чорній. Ну що ж це за удар? Передача. Яремович. Гол! один один. Іван Яремович забиває вкотре. Браво! Він опинився там, де слід. Аби трішечки додати ритму нашій трансляції, який момент. Готується розіграти свій стандарт через Любомира Дацька.
Намагався. Це ще не останнє слово по ходу сьогоднішнього ярового вечора для Павла Чорного. Паньків втікає від Ігоря Круковського. Передача Верхола! Верхола не збиває! Заєць та Іван Яремович. На дальній стійці Чорній. Передача, який момент! Удар головою! Розіграти. Кутовий. Пробив Аскольд Баран у дальній кут. Тіжіки, з яким зазвичай Smart Rockstars не вміє грати, також Нептун. Паньків удар! Гол! Мирослав Паньків два один! Фантастика! Smart Rockstars повів у результаті. Іван Яремович. Чорний. Через Аскольда Барана передача на Ткаченко. Авенгі та Елексо. Там Авенга переграла противника п'ять два. Рикошет! Який момент! Вся увага до Аскольда Барана. Капітан команди виконує удар.